Світ, у якому ми з вами усі живемо, буддійською термінологією називається світом бажань. Бо бажання для нас з вами є визначальною емоцією. Бажання визначають наше буття у цьому втіленні, у цьому проявленні. І, в принципі, нічого в цьому поганого немає, якби усі наші бажання були усвідомленими. Але, на жаль, так відбувається навпаки. Переважна більшість наших бажань є неусвідомленими. Ми навіть можемо не помічати, як ми продукуємо ці бажання. Ми на щось дивимося, десь перебуваємо, з кимось спілкуємося, але неусвідомлено продукуємо цілий потік безкінечних бажань, які лишаються в нашій свідомості, ми їх транслюємо у космос, вони десь залишаються напакованими і нездійсненими, нездійсненними, неусвідомленими. Так, і це стає нашою звичкою. Загалом, так, в буддійському вченні ці бажання можна так узагальнити і категоризувати у три групи. Так, перша група – це бажання, пов'язані з притягуванням, з володінням. Ми чогось хочемо, чогось прагнемо. Друга група – ми чогось хочемо уникнути, знищити, закрити, віддалити, так? І третя група – ми ігноруємо. Ми вважаємо, що цього не існує. Ось такі три групи. Але так, наша тема не Абхідхарма, наша тема сила прагнень. І ось що робити, так, коли життя повне оцих неусвідомлених бажань, коли ми опиняємося у пастці безліч бажань, які важко здійснити, і які часто суперечать одне одному. І добре так, якщо якісь бажання можна здійснити. Так, в принципі, у нас здійснюються бажання. Але деякі бажання, які здійсненні, вони розпалюють нас пристрасть, яку важко вгамувати. І тоді ми легко можемо стати посміховиськом для інших через цю розпаленість.
І багато є бажань, які важко здійснити, так, а які ми прагнемо, або один раз вони здійснені, а інший ні. І це продукує в нас безліч таких негативних, огидних емоцій, які отруюють наше життя. Ми можемо роками провести, продукуючи або отруюючи свій організм, свою ментальну структуру оцими негативними емоціями. І в глобальному масштабі, так, можна взяти масштабі там ком'юніті, країни, планети, ці неусвідомлені бажання або, скажімо так, шторм цих войовничих бажань, він руйнує планету, руйнує цілі міста, розпалює війни, так, і ми з вами є свідками цьому. Так, то що ж робити, так, як із цієї ситуації виходити? В принципі, ключ до розв'язання цієї проблеми ви вже знаєте із попередніх модулів, бо ми з вами вчилися вже усвідомлювати, так, розвивати усвідомленість. Бо якраз коли оці бажання є усвідомленими, так, вони є набагато гармонійнішими, так, і не є такими страшними, не є такою невидимою зброєю, яка працює проти нас. Але на цьому модулі, який називається «Сила прагнень», ми з вами будемо займатися тим, що в оцих усвідомлених бажаннях ми будемо бачити власну відповідальність. І ця відповідальність буде з'являтися, коли ми побачимо чуть більше ґрунту під собою і більше горизонтів, які нам відкриваються із цими усвідомленими бажаннями. І от тоді це бажання стає таким відповідальним усвідомленим бажанням. Ну, ви можете сказати так, ну, для чого мені це все? Я і так, в принципі, непогано пораюся, даю собі раду із своїми бажаннями. В принципі, так, зі мною все добре, я там дещо маю, маю друзів, там квартиру, маю роботу, будую плани. Але Навіть у найщасливіші моменти свого життя ми все одно десь відчуваємо, так, або нас не покидає таке відчуття, що ми завжди могли жити якось краще. Завжди є певна така не те, що небезпека, а несповненість, так? Завжди є ризик, що оцей затишок і пірамідка, якою ми насолоджуємося і набудували, вона може легко зруйнуватися. Ну, наприклад, так, зараз у нас така глобальна небезпека, усі ми з вами можемо стати жертвою геноциду з боку росіян. Планета наша руйнується і їй загрожують і зовнішні, і внутрішні небезпеки. Так, тому ця ситуація, яка нас втішить в один момент, вона може легко змінитися. І ось розвиток оцих усвідомлених бажань, вірніше, еволюція їх у найпрекраснішу форму, у прагнення, вона забезпечує нас такою справжньою, несфабрикованою, неоманливою, не гарантією, а стратегією, так, і майбутнім, де ми можемо опинитися, і воно буде бажаним, воно не буде зіпсовано неусвідомленими бажаннями. І, власне, прагнення – це та мова, яку розуміє космос. І коли ми знаємо, як зроджувати ці прагнення, то в нас з'являється шанс бути почутими. У нас з'являється шанс здійснити щось добре для себе і принести цим самим користь світові. Як же ми це будемо робити? Ми будемо брати тибетські буддійські алгоритми, які спеціально так створені для того, щоб можна було робити прагнення, і ці прагнення викликали резонанс у космосі. І будемо форматувати свої усвідомлені відповідальні бажання через цей алгоритм. Ось я обіцяю вам цікавий, натхненний процес і щиро запрошую приєднатися до нас на програму річної підтримки і відновлення сили спокою, пройти всі модулі Бо це дуже важливо, кожен модуль робить фундамент, підґрунтя для наступного, і так вони надбудовуються. І дійти до цього заключного модулю сили спокою, який називається «Сила прагнень», і зайнятися тією практикою, про яку я дуже коротко вам тут переказав.